Шановні жителі міста Ромни та гості, також жителі району, хочу вам повідомити, що в місті Ромни відкрився фермерський магазин новий. Він знаходиться на вулиці Калнишевського, п'ятдесят чотири дроб чотири, напроти форсажу, так буде зручніше. Зараз це перший робочий день, і ми перейдемо всередину і поглянемо, що за товари вже представлені, і поговоримо про товари, які будуть найближчим часом. Цей магазин пропонує комбікорми, добавки для сільськогосподарських тварин, а саме виробника Ава. Ось бачите, всі супутні матеріали, де можна ознайомитися з виробником і як його застосовувати, присутні. Також вже маємо на поличках різні гібриди кукурудзи. Це від звичайних таких відомих, як Моніка, Любава, гібриди, Хотин та фермерські продукти торгової марки Агроголд. Також вже наявно в магазині цукровий бурячок. Ще в нас будуть різні корми, також зерно та лугові трави. Ось бачите, вже місце для них підготовлене. Ще хочу сказати вам, що ви можете під цим відео знайти лінк посилання в інтернет-магазин, ознайомитися з асортиментом інтернет-магазину і замовити попередньо любий товар, який вам сподобається, забрати в точці видачі. Так що запрошую вас в магазин на вулиці Калнишевського, п'ятдесят чотири дроб чотири міста Ромни. Приходьте, ми будемо вам раді.